Опустите, таки.
Все, есть.
Так. Доброго дня, шановні колеги. Починаємо засідання нашої комісії з питань містобудування, будівництва земельних відносин та охорони природи. Склад комісії у нас п'ять чоловік, присутні три.
Закончится, отут зупинити нажмете.
Кворум є.
Де? Оце.
У нас сьогодні на даний порядок
Угу.
Я пошел тоді.
денний.
Угу.
Тоді почнемо по порядку всі питання розглядати. Питання перше. Про розгляд звернення Шестак М. Хто у нас доповідач?
Це надійшло звернення від Шестак Миколи. Він придбав будинок і тепер хоче оформити правовстановлюючі документи на земельну ділянку.
Хорошо. У когось якісь зауваження є? Ні. Нема. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Наступне питання про припинення права користування земельною ділянкою, надане для особистого селянського господарства. Хто у нас доповідач?
Це звернулася Сидорець Ніна Миколаївна, жителька Семенівки. Дана особа на сьогоднішній день не використовує вже кілька років за її заявою цю земельну ділянку. Надана вона ще Семенівською сільською радою була для городництва користування. Правовстановлюючих документів не оформлено. Хоче припинити право користування, оскільки вона обліковується по господарській книзі.
Хорошо. Якісь у когось питання є? Немає. Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про укладання договору оренди землі Чернігівської обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок на новий строк.
Це звернулося товариство, оскільки даний договір закінчується в цьому році, то вони мають намір його укласти на новий строк.
А це де там сюди не беруть?
Сіверський шлях сто шість А.
А, це їхня то я понял. А возле Ситника. Там їх до. Хорошо, у когось є якісь ще питання? Немає. Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, проти, утримався, також одноголосно. Наступне питання про надання в оренду ТОВ Д П «Зернятко» невитребуваної земельної ділянки паю за межами міста Мена.
Ну, звернулося товариство за хочуть взяти в оренду невитребувану земельну ділянку. Ділянка сформована, але на сьогоднішній день є невитребуваною. Тобто до моменту витребування, згідно законодавства, так, мають, можна передати.
Це ви першому мову, так? Да? Обробляч. Когось є якісь питання? Немає. Ставимо на голосування. Хто за, проти, утримався, також одноголосно. Наступне питання про надання дозволу ТОВ Д П «Зернятко» на виготовлення технічної документації землеустрою по встановленню і відновленню меж земельних ділянок і польовими дорогами з метою передачі в оренду. Де вони беруть?
Це у Макошині вони хочуть взяти проєктно-польові дороги, але тут за схемою були і дороги, які обмежують масиви, тобто вони не можуть передаватися в оренду, тільки внутрішні дороги по паях.
А. Угу. Не можу, да.
І плюс треба, щоб вони були суміжними із земельними ділянками, які перебувають у їх у користуванні. Ну, більшість земельних ділянок перебуває в їх у користуванні, але ж, ну, там трошки воно якби...
Ну, є інші користувачі.
Да, є інші користувачі. В цьому випадку інші користувачі укладають договор су-, суборенди на користування. Ну, але це додаткові
Ну, ще ж ми надаємо
А, дозвіл.
кошти на розробку до кон...
дозвіл на розробку документації, хай роблять, а далі буде
Хорошо,
Да, тоді будемо
видно.
дивіться. Хорошо,
визначити.
Ще ж ми не знаємо, де це.
тоді. В когось є якісь питання? Є? Немає. Ставимо на голосування, хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Менської міської територіальної громади.
Ну, звернулися громадяни, які мають у приватній власності житловий будинок, затверджувати рішення.
А прізвища тут мало ли в кого конфлікт інтересів нема там.
Чи там два? Там по проекту чи один, чи перелік людей, чи
Перелік людей.
Ну, прізвище.
Ну, хоч по прізвищам назвіть, ну мало ли.
По проекту.
По прізвищам: Тимченко Галина Олександрівна, селище Макошино, Молочко Тетяна Іванівна, село Осмаки, Панасецькій Людмилі Іванівні, село Загорівка, Зачесі Василю Антоновичу, місто Мена, Привокзальна, тридцять, Оліфіренку Миколі, місто Мена, Довженко і Крижанівському Олександру,
Ну,
Крижановського.
Крижановському Олександру Володимировичу, в місті Мена.
всі більше нема хто там заявив?
Ні, ні, ще Федоренко Валентина Дмитрівна в селі Слобідка, Сухарській Людмилі Іванівні в місті Мена.
І все.
Ну і все так.
Там всі заяви, які надійшли до вас, да?
Так, всі включені.
Хорошо, добре, тоді якогось питання ще є? Немає, ставимо на голосування, хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про надання дозволу громадянам на розробку документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок паїв.
Надаємо дозвіл громадяни згідно сертифікату.
Всі включені.
Прізвища.
Фаворський Павло Андрійович, Радіоненко Лідія Миколаївна, Неділько Оксана Олександрівна, Овсієнко Сергій Михайлович,
Так, всі більше.
Але це ми надаємо не згідно сертифікату, а згідно свідоцтва про право на спадщину і згідно рішення Менського районного суду.
Ну, хорошо, більше немає нікого. Якісь питання нема? Тоді ставимо на голосування, хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про передачу в оренду земельної ділянки громадянам Шаповаленку чи громадянці.
Шаповаленку. Значить, передаємо в оренду земельну ділянку для будівництва обслуговування будівель торгівлі в Стольному. У нього у приватній власності магазин.
Магазину. А, хорошо.
І тоді укласти договір.
Хорошо, Питання більш немає, ставимо на голосування. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у порядку зміни цільового призначення громадянину Ващенко Іллі.
Ну, звернулася Іващенко Людмила Іллівна затвердити проєкт зі зміною цільового призначення із ведення, для ведення особистого селянського господарства на будівництво. В місті Мена, Абрикосова вулиця
Нема питань, тоді ставимо на голосування. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у порядку зміни цільового призначення Тарасенко В І. Аналогічно, що це теж там нічого.
Да. Стольне Тарасенко Олексію, Тарасенко Олексію Івановичу.
А, сторону.
Село Стольне, вулиця Коцюбинського, п'ятдесят шість.
Ставимо на голосування, тоді хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про передачу в оренду ТОВ Центр промислової нерухомості земельної ділянки. Це що у нас?
Це в селі Дан- Данилівка передаються да, вісім, дев'ять земельних ділянок.
А, наступне. Ферма.
Так це вже об'єднана чи
Фермі. Ні,
Не будуть
а?
не буде об'єднувати.
об'єднувати
Це ферма, да, виходить?
для іншого О С Г, так.
А це тачок не виходить чи?
Поки що ні.
Не знаю, щось там знов скандал.
А, хорошо. Да.
Мгм.
Ну, це тачка нема, тоді добре ставить на голосування. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі в оренду Ніколаєнку Ю В.
Звернувся громадянин Ніколаєнко Юрій Володимирович, що було, ну, ми надаємо дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою почта біля на пероні, що знаходиться.
З метою передачі в оренду.
Приміщення з метою передачі в оренду.
А, це Железки там не було.
Да.
Ну.
Хорошо, добре. А там без аукциону воно ще було?
На Лопасності є.
Ну, там же ж приміщення стоїть.
А, я понял. Хорошо.
Вулиця Привокзальна, два Б.
Добре. Хорошо, там тоді на голосування хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою та встановлення меж земельних ділянок паїв громадянам на території Менської міської територіальної громади. Це там багато їх чи ні?
Зараз відкриваю.
А це ще не редактує.
Да. Ні, це де щось не відкривається.
Щас я, щас я, щас я.
Прізвище.
А?
Значить, шість громадян за межами села Городище Нерис Світлана Віталіївна, за межами села Куковичі Крутько Олена Анатоліївна, Жук Іван Данилович, за межами села Киселівка Крутько Олена Анатоліївна, Жук Іван Данилович і за межами села Плистава Марченко Олександр Сергійович.
Угу. Хорошо, добре. Більш немає по всіх
Не доповнювали затвердження?
Ні.
всі включно, да, щоб Нам рішення. Так що став на голосування, хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Ф Г Вітенко з метою передачі в оренду.
Ми передаємо земельну ділянку, де знаходиться скважина у селі Дягова.
А, так, взагалі. Хорошо. Більш немає ніяких питань. Ставимо на голосування. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про надання згоди на передачу орендованої земельної ділянки в суборенду. Да?
Ну, це земельна ділянка, на якій стоїть мала архітектурна споруда біля поліклініки.
Угу. Хтось їм здає, чи міська рада, чи оренду?
Ні,
А договор передбачає там суборенду?
передбачає Євус Юлія Володимирівна здає бивший свекрух сестрі.
Передбачає?
Ну, голосно напиши. Ставимо на голосування, хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про передачу в оренду в орендне користування земельної ділянки Боженову В І. Це де у нас?
Ага, як називається? Так, стоп, там, да,
А, це це общежиття тут? Що вони
Ну, що треба
а там пер-
викупили, да?
було треба
первоначально ж этот,
Було, да?
поміняти, треба було, ти ж не
Ну.
на- нумерацию надо поменять, э, первоначально обленерго
поміняв.
А чи Білорус?
припиняє право постійного, ні, ні,
Ні.
Білорус?
А де, подожди, обленерго сейчас не
про припинення права постійного користування Чернігівобленерго.
А у вас п'ятсот двадцять сім, оце надо, да?
п'ятсот дев'яносто.
Мгм.
Не там їх там, не подожди.
Да, первоначально припиняємо.
Надо п'ятсот двадцять сім розглянути спочатку, ну?
Ну да.
Да, давайте.
Сначала надо при... А ви тоді поміняєте цю перерву?
Да.
Тоді переходимо до п'ятсот двадцять сьомого.
А в проєкті вона в протоколі.
А не п'ятсот двадцять вісім воно там?
двадцять сьоме, подожди, припинення права постійного п'ятсот двадцять сьоме на Чернігівобленерго.
двадцять сім?
А там дальше за двадцять сьомим обратно Боженову В Ж.
Ну, то ж надання дозволу щодо зміни.
Ага. Да.
Там следующее изменится.
А ось по протоколу ось двадцять п'яте питання.
Хорошо, давай.
То есть припиняємо право постійного користування.
Так, тоді розглядаємо зараз.
Подождите, дайте ж мені отсюда найти тепер. Що то там мені тепер?
Що це на погано? Що ви так не синхронно кидаєте?
Надо, давайте.
Так, розглядаємо зараз тоді п'ятсот двадцять сьомий момент. Про припинення права постійного користування за межами за межами користування земельної ділянки оточення обленерго. Тут і цим гуртожитком, да, що вони відчужили. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Так. І наступне тоді питання це про надання згоди на передачу в орендне, в орендне, орендованої земельної ділянки в
Ем,
В оренду.
Оренду.
в орендне користування, да?
Да.
Божинову В І. Хто за, Проти, утримався, одноголосно. Так. Йдемо далі. Наступне про виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок. Ігор, ти це твоє ж?
Ну що? Виготовлення, що там?
Де будемо виготовляти?
Земельна ділянка один і дев'ять.
Ага, один і дев'ять за межами Покровського, Полуничка теж, на аукціон.
І все?
Ну, пока одно.
Там інше.
Хорошо, добре. Ставимо на голосування, хто за. Проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок з подальшим продажем права оренди на земельних торгах.
А, по Покровському одна ділянка і по Ленінському там теж ділянка.
Це якісь комерція чи?
А, це комерція, то по Покровському для іншого селу.
А їх можна?
А чого?
Ну, що таке?
На аукціон, це все на аукціон.
А, про продаж права оренди, я понял, хорошо.
Да, про продаж права оренди.
Ну, добре, тоді ставимо на голосування, хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про проведення земельних торгів аукціону на земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Це що там? Ні.
Ну, там, це <laughs> вже виставляється там ще. Там уже.
Сколько там діляночок?
А, десять, ну, по вопросам по Покровському, тому що не формировано, нормативки немає.
десять лотів.
Якщо сьогодні не прийде новий витяг, значить, завтра
З ними.
А як завтра тоді?
зніму. Если завтра, все равно тоді знімаю. Если сегодня до вечера прийде, я смогу завтра з утра заказать нормативку, значит, остается. Если нет, значит, я завтра снимаю перед сессией.
В протоколі що писати? Всі погоджені?
Ну, погоджуємо, конечно. Тоже я завтра тогда снимаю, все, если...
Хорошо.
Може, з технічними правками написати, щоб наче підстава була тоді виключити.
Да. Ну, да.
Давайте напишу погодити в разі надання, що там нормативних, ви-
Да. Ви, ви, ну, нормативні грошові оцінки. Да.
витягів на, ага.
Витягнути нормативні.
Ну, тоді такі голосування.
Ну, бо я думаю, завтра ж комісії ж не буде вже, мабуть.
Це у мене дев'ятнадцять про проведення земельних торгів на земельні ділянки сільськогосподарського, так?
Так.
Оце.
Ну, ну, двадцять перше.
Ну, у нас разна нумерація.
Я ж кажу, стоїть і тоді все.
Ну, так получилось.
Хорошо, тоді ставимо даними правками, хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок на умовах оренди для городництва.
А, надання дозволів.
Угу.
Значит, три человека за Гайдукевичем. Там Города оформляет. Гайдукевич. Ну,
А, за тракторним станом там.
да, да, да.
Ну да, там на городі.
Там Гайдукевич уже начинает. Там его Василь.
Ну, вже там городи правильно.
Людям давать городи.
Валерій Владимирович таке, що там
Карті генплану, чи там це за межами?
За
за межами.
За межами.
межами.
Ну да, воно не виходить.
Воно не включається.
Виносимо на голосування, хто за, проти, утримався, одноголосно. Хоча там ті городи вже мало вже стоїть, всі не займаються.
Ну, нет, так там один человек продає даже дві ділянки, це що будують, а третя Савенко.
А Юрій Владимирович хоче, хоче там він вже буде одне, тому там все ходить.
Ну, ну, приходив розказував.
Багато не розказуйте на камеру.
Що розказують? Люди город беруть.
Городи оформляють.
Оксана.
Щоб потім
Згідно
То, що
не города не осталося.
Ти що, проти людей?
законодавства.
Я за.
Ну,
вони
Вона народ.
вся, вся комісія за.
оформляють те, що і те, те, що порають, будуть орендну
Пана руками.
Вот именно.
плату платити.
Ну,
Сто процентів.
наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель земель комунальної власності. Це там де?
Це ж теж треба змінити ставимо.
Аукціон поставив. Ну, це затвердження технічних документацій на, на аукціон.
Ми аукціон вже розглянули, так? Да? Що ти розглядали?
Хорошо. Ну, сделаем. Ну, таке, поменяем, конечно.
Поміняйте його місцями.
Обязательно.
Ставимо на голосування, хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступний про внесення змін до договору оренди землі П П компанія «Надежда». Надежда.
Яка собака?
Ну, я сказав «Надежда», там Е стоїть.
Да, все у їх на праві власності, там договор оренди ж був з попереднім власником і адміністрацією.
Угу. Там сторони міняєш, ні?
Да, сторони міняємо.
Ні, там міняємо першу сторону, друге міняємо, виключаємо одну земельну ділянку, їх там на дві, бо вона була їм передана без погодження дорожників.
Угу.
І третє ж там, згідно нашої класифікації, орендну ставку ставимо дванадцять відсотків.
А, правильно. Хорошо, прекрасно, для того, щоб зарплату поставили.
Сто процентів.
Хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про внесення змін до договору оренди землі ТОВ Грін Агро Сервіс.
Грін-гросері.
Це те, що на попередній сесії знімали.
Це те, що на попередній сесії знімали.
Це що?
А, то, що на аукціоні сад взяв, там это, так він зразу то він брав на то на аукціоні.
А ми вже по Ну, Джині вже.
Ні, я поняла, ні, не треба таким людям допомагати.
Джин, да.
Чого молодий хлопець
Ні, просто ми тоді.
Ні, там
залишився в селі, хай нехай
Ні, ми просто. Ні, ні, ми просто там подо.
Ні, там питання було в тому, що
Садівництво більше не на сім років, на скільки років?
двадцять п'ять.
На двадцять п'ять років.
Ні, що можна нам, да, якщо ми просто помнимо, ми же по аукціону її
по аукціону, що змінюється термін.
сторону.
Ну, у законі, у зак...
Ну, Марцева дивилася?
ну, Марцева ж погодила, а ми дивилися, що договор не, при укладанні не можуть бути змінені умови при укладанні договору.
Ну, значить,
Тобто договор вже
ну, вже укладений.
Укладений, зареєстрований.
укладений, там зміни не змінювався, тобто як йшов на аукціон, так і він був і укладений.
Mm.
А
Ну, тепер
Не
далі це
це наше.
зареєстровано. Да.
Хорошо.
Ну, я ще вважаю, що, ну, молодий хлоп'я, хай, хай займається.
Ні, так у нас ми, ми там у нас було ті... Ні, у нас одне питання, щоб потім не було порушення, бо на аукціоні, там вже якісь одні умови було.
Ну, там було сім років, а
Типа, щоб не суперечливо було.
Ну, так на аукціон, давайте ну, починати з того, що на аукціон неправильно терміни.
ну. Да, ні, правильно, Тетяна Івановна тоді теж передивлювалася, що там же товар не визначено, а за цільовим, а не, виз-, не визначено для садового, де можна
А, ну. Так, ну, так менше сіма можна було на поставити.
Ну, для закладки саду трошки ж по-другому
було, да, якби можна було.
Я просто бачу, якісь аукціони були, так, ну, по другим районам, так я бачу там зразу на
терміни.
Ні.
двадцять і на тридцять
Ні, так можна
Ну, це,
виставляють.
Ні, ну,
визначати,
це, на, це
Да.
ізначально можна визначати не
зразу комісія.
да,
менше семи.
Ось, ось як виставляємо на аукціон, зразу можна, я ставлю сім, сім років, можна хоч і сорок дев'ять.
Можна визначити. І десять можна. До
Це вже
да,
п'ятдесяти.
комісія рішає.
Ну, тоді треба було тоді саме, ну ладно, по
Я мінімально.
да.
Ну.
правилам вже добре, тоді ставимо на голосування, хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди ТОВ ВНС міста Нового. Слушаю.
М Т С. Водафон.
Я проти. У мене зв'язку нема.
Водафон за, е, за
Понятно.
Нема інтернету і зв'язку.
автостанцією. За автостанцією хоче построить вишку.
А вам провод не привели?
Ну, ми оборвали авангард.
Ну, я ж, ну, сторони поза зроблено.
Ну,
А що там?
Ну, в волокно було, да?
ну, видно, трактор. Да.
Ага.
Трактором з'їжджали на поле, оборвали. Ну, це все.
Ну, хорошо, ставимо на голосування, хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступний, а це ми обленерго розглянули.
Це не твоє питання?
Угу.
Так, про продаж земельної ділянки Перлит В Н М. А ні, подожди, я ошибся. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки Баженову В В.
Ну, це ж там землі енергетики.
З землі енергетики на промисловість.
А це добре? А, це те саме.
Да. Ну, договор то з ним заключаем енергетика, землі енергетики.
Ну, ну це він же купив на наступний цільовий.
Ну, ну, конечно.
Хорошо, ставимо на голосування. А що там було Руїна чи Бажена купили?
В В, В В Баженова. Ну, ну, строительство.
Там ваші. А, це, а, це не так Серово, наверное, бо я ж думаю, мене обрізали, думаю, там наче не є.
Ну,
Хорошо, ставимо на голосування, хто за, проти, утримався, одноголосно. Перше слухання я Серово. Так, наступний проект рішення про продаж земельної ділянки Пилипко Н. Дуже хочу купити.
За Жилецького. То, що вона оформила договір оренди, ну, ми ж купили теж там якийсь ангар, заключили договір оренди і викупали землю.
Хорошо, ставимо на голосування, хто за, Проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки П П компанія «Надежда».
Тепер ми вже цільове призначення.
А що у них там було?
Комерція, свій транспорт буде.
Там ставки робили?
Ну, і ставки, опять же, нормативка,
Да. Мгм.
Ні, ну це ж воно приводиться відповідність до класифікатора.
До генерального ж плану теж там по
да, да.
А, там старі, да, поставили?
То, що по, по класифікатору, це допоміжних будівель, операцій,
генеральному транспорту, да.
Транспорту.
Да, да, да.
транспорту, да. А раніше комерцію ставили, ну це неправильно.
Хорошо, там на голосування, хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про передачу земельної ділянки постійного користування комунального підприємства «Монокомпослуги». Де це ми беремо?
По рискам по водонапорній башні.
Тоже міняють. Хорошо, ставимо на голосування, хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступний проект рішення про надання дозволу ТОВ Д П «Зернятко» на виготовлення технічної документації землеустрою по встановленню відновленню меж земельних ділянок під передані дороги з метою передачі в оренду за межами міста населеного будівель.
Там, де аукціони проходять. За...
Ну, це Первомайський, я так понял. Так а вони які дороги всі беруть чи якісь? Бо якщо там усі, там, там така шахматка страшна тут.
Ну, бач, на аукціоні там такого немає.
Ну, спрятались, понимаю, ну, не получилось. Не получилось, ну. Ну, ну, тоже таке. О, так вони все тут. Подожди, так отут Валерій Владимирович бере, П П міський рада, так вони якось так пополам поділили.
Ну,
Тут десь успіх бере, це я не знаю. Да, це у нас ну, тут така середина, тут я знаю успіх, тут Первомайський.
там, там, де не їхнього, ну це ж не. Ну там,
Щоб потім Гайдукевич не прибігав, то щоб потім рішення сюди скаржили.
Ну, це ж знов же ми надаємо дозвіл.
ні, ну Гайдукевич туди ні на одну ділянку не подав на
Хай зроблять.
Просто сказав, може, потім.
аукціон. Все зернятко подав. <coughs> Зернятко і
Просто наслідки можуть бути подальшому, якщо почнуть зараз
вчорашнє.
То ми ж колись відмовили, що Гайдукевич подавав тут аж
споритися. Да, ми ж на колись передавали
Ну,
перед війною.
так само відказали.
Гайдукевич подав все подав. Усі, на
Усі
А це що не
всі.
ділянки.
всі? Це всі.
Ну, тут получится, я ж там
Ну так це всі ж тут дороги, якщо тут розібратися. Ну це діюча, це вісім так. Це дві діючі, тут не знаю, це по суті все тут.
ну, там
Тут не знаю. Тут, наверное, що переключаємо, десь так теж не буде.
Для міської ради це добре.
Я понимаю. Я только що потом не судилися.
А от для
Щоб рішення не оскаржили, як ми так могли прийняти, то
Ні, ми зараз надаємо дозвіл на розробку документації. Хай розробляють, реєструють в державному земельному кадастрі за е, міською радою.
Ні, так ну просто виходить, от, наприклад, тут лужочка їх немає, ну, не знаю, да, вони ж будуть же кустами здоровими, що там не не будуть чи так.
А далі, ну, не знаю.
Ну, короче, як мінімум сформують міської раді.
Ну,
Да, тут
А дальше будемо
ну хай
сформовані тут
бачити.
сформують, сформують, а потім будемо
земельні ділянки, а далі.
Потім будемо бачити.
проект будемо погоджувати ще.
Да, да.
Да, хорошо, хай формують, добре. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Наступне, це вже останнє, да, у нас виходить по порядку денному. Про виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та зміни цільового призначення з подальшим продажем права оренди на земельних торгах. Це що ми міняємо?
Угу. А, за межами Слобідки, там зернятко тоже заяву написали вони, а, нашли.
Для Мгм.
Обрабатывать хочуть вони. На аукціоні часть вони виграли і всім, ост- всім оставалось, аренда у них всім.
Мгм.
А, Ну, там конкретно площадь есть, кадастровый номер. Значит, э, виготовляємо проект е, із зміною цільового призначення
Ну, це що
А які там цільовий, на
запасу?
землі
які?
землі
запасу.
А.
запасу там.
СГ?
Все є.
Да, на товаркам.
Хорошо. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Так, наче весь порядок денний сьогодні розглянули, да? Більш питань не є. Все тоді, ну, комісію нашу тоді закінчуємо.
Все.
Де оператори?
Апарата.